Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно іде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Чорнобиль. Нині це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і плине над землею дзвін із тихим стогоном протяжно. Сьогодні на нашому заході присутня ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС Людмила Володимирівна Маніленко. Вона є свідком героїчних зусиль нашого покоління, які врятували майбутнє для своїх нащадків. Сьогодні ми віддаємо шану тим, кого торкнулася чорним крилом ця страшна біда.
Шановні ліквідатори, ви є справжнім прикладом патріотизму та мужності. Нехай завжди поруч з вами буде людська повага за ваші добрі справи. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співчуттям і милосердям.
Ми їхали в Чорнобиль молоді, ну, здорові. Да. Наді... Не, хто не, ніхто не ожидав, що там буде щось страшне. Радіації не видно. З нас, з тих, що їхало, було тридцять два. Зараз залишилося, мабуть, чоловік п'ять. Ну, тим, що залишилося, я желаю, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого. Всього.
Спасибі вам, Володимирівна.